Вітаю вас! Дітки, ви знаєте, що про безпеку і життя треба дбати, особливо на дорозі. Ми з вами живемо у великому місті. Зветься воно Запоріжжя, де багато доріг, транспорту і небезпеки. Але якщо ми будемо знати і виконувати правила дорожнього руху, то лиха з нами не станеться. Давайте вивчимо і повторимо їх. Відгадайте, хто нам сьогодні допоможе?
В мене є три кольори, всі для справи, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю.
Так, вірно, знайомтесь, це світлофор. І сьогодні він нам допоможе. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч.
Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Дивлюсь червоним оком, велю спинитись я. Одне мені потрібно – це витримка твоя. Жовте око блимне лиш, приготуйся, тільки швидко, перейти дорогу чітко. Але й ти не поспішай, бо жовтий не зелений, потрапиш під трамвай. Увага, ось зелений. Привітно замихтів. Він колір найдобріший, щасливого путі. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувай, все навкруги помічай.
Дякую, світлофор. Ти наш друг і помічник. А давай перевіримо, як дітки запам'ятали твої сигнали.
Дітки, будьте уважні, почали. Коли горить моє червоне око, можна переходити дорогу?
Ні, не можна. Це сигнал «Стій».
А що ви, діти, будете робити, коли я блимну жовтим оком?
Та всі знають, що потрібно почекати та приготуватися переходити дорогу.
Ну, а якщо моє зелене око загориться, можна переходити дорогу?
Так, звісно ж можна.
Які молодці малята, всі мої сигнали запам'ятали. Я і мої сигнали завжди допоможуть перейти вам дорогу. А чи знаєте ви, як ще можна переходити дорогу? Слухайте уважно.
Що за коник полосатий на дорозі коло хати? Зебра, кажуть, уляглась. Звідкіля вона взялась? Зебра в нас на переході. Та чи є така в природі?
Подивися на дорогу, білі смуги в допомогу. Завжди вкажуть вірну путь, на той бік переведуть.
Для цієї зебри або пішохідного переходу існує спеціальний знак. Ось такий, подивіться. А ось такий знак людина із сходинками вниз означає підземний перехід.
Знають діти всі, напевно, перехід бува підземний. Під землею люди йдуть, і безпечна їхня путь. На горі біжать машини, проїжджають без зупину, а внизу йде пішохід. Дуже зручний перехід.
Люди вздовж дороги йдуть по тротуарам. Тротуари – це доріжки. Ми по них йдемо пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто пішоходи.
Запам'ятайте назавжди, дорога – це не місце гри. Там мчиться транспорт повсякчас, чатує небезпека вас. Гратися на дорозі заборонено.
Ну що, дітки, запам'ятали основні правила безпеки на дорозі? Сигнали світофора, що таке пішохідний перехід і чи можна грати на дорозі?
Тоді розкажіть про це своїм батькам, сестричкам, братикам, близьким і друзям. І завжди самі будьте уважними біля дороги. До зустрічі, малята!
До нових зустрічей на заняттях, мої розумнички!